Поряд із нами живуть тварини, ростуть рослини, але ще маленькі істоти – це комахи. Комах на землі дуже багато. Ходімо на прогулянку, поспостерігаємо за ними. Прийшла весна, прокинулася природа, прокинулись і комашки після зимового сну. Подивіться, дітки, це жучок сонечко. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. А це поряд клопи-солдатики гріються під сонячними промінчиками. Яскраве забарвлення сонечка клопа-солдатика відлякує птахів. А це хто? Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, і бджілка прокинулася. Діти, комахи живуть на рослинах, у землі, корі дерев, на листочках. Тому слід бути уважними під час прогулянок, щоб не зашкодити нашим маленьким друзям-комахам.